У Творця, у вашого духа, у вашого істинного Я, частиною чого ви всі, ми всі являємось, і все навколо нас являється частиною цього єдиного цілого, у нього концепції ніякої немає. Цей дух, він проявляє себе через усі концепції, через усі форми проявлення. І йому немає значення в сенсі, немає різниці в цінності проявлення в тому вигляді чи в цьому. Це його природа, творення, проявлення. Люди називають це пізнанням себе. Нехай, люди багато чого називають, тому що людям потрібно якось це називати, тому що люди живуть у цій вже якось названій, проявленій реальності і далі проявляють всілякі можливі форми її і взаємодії всередині. Але сама суть форми немає. Сама суть, сам дух, творець – це вже слова, вже концепції, не кажучи вже про те, про всі ті очевидні явні концепції, які люди попридумували. І це теж норм. В цьому теж нема нічого зазорного чи поганого, тому що це таке проявлення. Я лише до того, що сам даю собі відповідь про суть, про саме джерело. Воно не має концепції, воно не має форми. Так, воно в моїх словах має це слово джерело, має слово дух, творець. Це лише спроби наблизитись до цього розуміння. Водночас я їх використовую, щоб обійти усі ці конструкції, концепції, щоб не застрявати в них надовго. Раніше вони мені були дуже цікаві, але вони саме з позиції, щоб пізнати це, оте все, про що я кажу. Але вони не є ним. Вони є в тому числі. В тому числі і вони, і всі ці концепції, це є проявлення духа. І ми, як і травинка, як камінець, як і атом, Але якби <laughs> відповіддю на те, що таке дух, як до нього дійти, жодна концепція не може претендувати на свою унікальність. О, так сформулював більш точніше. А то вже починаю сам собі суперечити. Така властивість людського ума. Сам себе заводить в дебрі і сам шукає, як звідти вилізти. Коротше, ось до чого я записую. Що жодна концепція, жодна форма проявлення не є остаточною. Це все форми проявлення. І кожен пізнає їх по-своєму. Кожен вже конкретно, як з позиції людини, кожен їх пізнає по-своєму. Кожен їх подає по-своєму, кожен навчає по-своєму. А от той, хто пізнає, той, хто йде, собі кажу, <laughs> завжди тримати фокус уваги на джерело. А все решта — це лише форми проявлення. Жодних авторитетів, жодних ексклюзивних знань, жодних правильних шляхів. Все правильно. І навіть слово «правильно» правильно і неправильно одночасно. Все є форми проявлення одного.